Але мама казала, що я у вас буду з Анею мити волосся.
Ти готова?
Угу.
Якою ти будеш?
Рожевий.
Рожевий. А який твій улюблений колір?
Рожевий.
Ну, покрутись таткові, ще покажись своїм кольором.
Рожевий.
Все, каже таткові, папа.
Папа.
Зустрічай мене в рожевому.
Наше сонечко. Златуся. Красунечка. Хто довольний, як маленький слоник?
Я. Я. Ой, Аню, дивись, яка я гарна.
Ти є стар. Ти є стар? Правда?
4 липня.
I like to move it, move it. I like to move it.
Який хочеш? Оцей. Який? Цей.
Він світ.
О, подивіться у мене.
Ого, матусь.
Що у тебе?
Аня, подивися. Що у мене?
Ага.
Щось складати?
Колеска. А, то мотоцикл. Ой, я думаю.
My Little Pony. Красуня.
Ой, дивись, яка в мене зачіска.
Дуже крута.
Як тобі, Злат? Як тобі, Злат, колір? Гарний.
Подобається?
Все?
Красота.
Кажи дякую, тьоті Галі.
Дякую.
На здоров'я.
Подобається твій Златусечка?
Угу. Ставте лайки мені за зачіску. Па-па.
Candy store. Come here, girl, listen, won't you talk to me? You caught my eye now, you're all that I see. I'm in.